Добрий день, читайлики! Продовжуємо наш проект «П'ять книг про». Сьогодні в світі відзначають День дракончика, тож і знайомити ми вас будемо із книжками про, правильно, дракончиків. Але спочатку звернемося до міфологічного словника. Слово «дракон» походить від грецького слова «драконта», що означає спостерігати. Греки вважали драконів звірами, що охороняють скарби. Китайські дракони традиційно вважаються доброзичливими і мудрими. У слов'янській міфології існує дракон, відомий як Змій Горинич. Скажу вам, цей змій не є втіленням самих гарних якостей. Саме із таким змієм боровся головний герой в казці Котигорошко. За сюжетом казки Котигорошко народився з горошинки та відправився у небезпечну подорож на пошуки своїх братів та сестри, яких викрав змій. На своєму шляху він бореться з різними труднощами, зустрічає багато міфічних істот, серед них і змій. Котигорошко перемагає у боротьбі зі злом. Ця казка – одна з найулюбленіших народних казок, на якій виросло не одне покоління українців. А чи знаєте ви, що Змій Горинич прокидається кожні чотириста років? Ось і цього разу настав йому час пробуджуватися. Відбулося це у книжці Володимира Рутківського «Щирик зі Змієвої гори». А разом з Гориничем появляється і Костій Безсмертний, котрий служить Змію спокон віків вірою і правдою. А ще у Змія Гориновича тепер є малий син Щирик, ще безкрилий і дуже наївний, і йому потрібна нянька. Це історія, яку буде цікаво читати що малечі, що дорослим разом з нею, бо вона про справжню дружбу, про те, як це підтримувати і захищати один одного. А це повість або повість-жарт «Міні-Макс Кишеньковий дракон». Автор Анатолій Костецький показує захоплюючі неймовірні події, що відбуваються з братом і сестрою Олегом і Лізою.
Щоб опинитися в казковому світі пригод, сучасним школярам не обов'язково самим переноситися до фантастичних персонажів. Просто потрібно всією душею і серцем повірити в світ фантастики, особливо тоді, коли дорослих немає вдома. У такому випадку без зусиль можна придумати дуже багато кумедного. Наприклад, можна дізнатися про планету Драконію та сузір'я дракона, а із звичайного яйця може з'явитися справжній дракон. Як ви думаєте, ким мріють стати дівчатка? Ну, звичайно ж, принцесами. А от героїня книжки Гжегоша Каздепки «Я не хочу бути принцесою», маленька дівчинка Марися, захоче бути не принцесою, а страшним ненажерливим драконом. Цього не підозрювали ні мама, ні тато, ні навіть бабуся з дідусем. І от могутній дракон полонив мало не всю родину. І лише хоробрий лицар тато може визволити замкнену у вежі маму-принцесу. А в повчальній книжечці Ані Хромової «Дракони Киш» зустрінетеся ще з однією дівчинкою Юлею, яка теж уявила себе драконом. Та ненадовго, адже дракони повинні жити у холодних печерах і на обід з'їдати по принцесі або цілій корові з рогами. А Юля любить затишне ліжечко і теплу ковдру, а ще приготовану мамою печеню. Тож мерщій проганяти дракона. Діти, ми познайомили вас з п'ятьма книгами про драконів, та їх набагато більше в нашій бібліотеці. На фото вони загорнуті в обкладинку. І ми чекаємо вас, щоб зняти ці обкладинки разом і дізнатися, що це за книжки. Приходьте в бібліотеку на Кременчуцькій, тринадцять. Будемо дізнаватися.